В тому господньому селі, на нашій славній Україні.
Борітеся і поборете, писав колись Тарас Григорович Шевченко. Сьогодні ж його слова звучать як ніколи влучно та набирають нового змісту для кожного українця. Присутні на урочистому заході дніпряни також підтверджують велич письменника.
Тарас Григорович Шевченко це для нас єдність України, це велич України, це та людина, яка дає потужну мощь для нас всіх, для того, щоб ми розбудовували свою державу і щоб наша держава сама міцна була в світі.
Біля пам'ятника молодому Шевченку пройшов поетичний марафон. Дорослі й малі читали вірші Тараса Григоровича. Андрій навчається у восьмому класі і, попри юний вік, дуже поважає творчість Кобзаря.
То, что он написал, это всегда будет актуально, и сейчас это как никогда актуально, потому что он всегда боролся за независимость нашей страны, поднимал народ, и его мысли, его идеи надо к ним прислушиваться всегда.
А от Валентині Гнатівні 81 рік. Вона також визнає геніальність Шевченка та щодня молиться за Україну.
Тому що я українка, це моя батьківщина.
Мені вчителька подарувала в день народження книгу святу, щоб її я щоденно читала, душу має сама золоту.
Тарас Шевченко – наш геній, на якого ми повинні рівнятися, любити свою батьківщину і свій український народ.
І тепер я з любов'ю читаю, вчу на пам'ять премудрі вірші, наче катри Шевченка гортаю, й озиваються струни в душі.
Того я і тут. Я молюся за нашу Україну, за наш український народ кожен день.
Пам'ятний захід пройшов у суто українській атмосфері. Грали на бандурі та співали гімн. Після чого всі бажаючі поклали квіти до пам'ятника незламного борця за Україну Тараса Шевченка. Анастасія Блохіна, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.